Дорогі друзі, доброго дня! Я сьогодні вирішила записати відеоролик хоч один на своїй рідній українській мові. В компанію Біфрі я прийшла два тижні по тому. Нічого я не вміла, не знала, а просто хотіла якусь роботу на дому, бо подумала, що ж я маю, що зима впереді, маю чим займатися. Бо літом то ми всі сільські люди мають що робити. І натрапила на це відео, де жіночка рекламувала цю компанію. І я заглянула туди, розглянула, які там люди, в основному пенсіонери, звичайно, є і молоді. Вони е, всі задоволені, ніхто не пожалів, що прийшов у цю компанію. Є такі, що більше п'яти років там. Хтось компанію вже, е, хоч компанія вже сьомий рік працює, а і щороку приходить, проходить перевірку, аудит. І жодного разу нічого і нікого не заблокувала. Видають ліцензію і працюйте. Тут ніяких фінансових пірамід немає. Повірте, компанія зареєстрована в штаті Делавер, де е, при... а там ні за що не зареєструють, якщо у тебе фінансова піраміда. Це уголовно наказуємо. Тут можна купити бізнес-місце з двадцяти, тридцяти, сімдесяти п'яти доларів, а далі йдуть столи трошки більші, але все одно думаю, що доступні майже всім, хто хоче заробити. А заробляти тут, ви всі розумієте, треба рекламою. Щоб кожен, хто прикупляє собі бізнес-місце, і ця сума повертається на твою банківську карту уже з другого кроку, тобто після, після другого чоловіка, що прийшли. А далі получаєш чисто прибуток. Якщо у вас є сумнів, можна прослухати на телеграм-каналі щодня у вісім годин проходять презентації і ведуть їх люди уже з великим досвідом. Хто бажає включитись, налагодить, можемо налагодити зв'язок. Тут бізнес і гроші ніхто ніде не сховає. Кожного разу на чатах повідомляють про всіх новеньких, хто в яку компанію прийшов, а гроші йдуть від людини до людини. І ти маєш отримувати сто процентів від своїх партнерів, без комісійних і всяких процентів. Треба пройти вісім кругів, вісім столів, щоб одержати вісім тисяч сто доларів. І далі ще більше. Гроші можна виводити зі свого кабінета на свою банківську карту. Один раз на рік ми, в тому числі від названих мною сум, нараховується, на, перераховується на компанію п'ять доларів, які необхідно, які необхідно сплатити податки із, на охорону лічного кабінета.